Добрий день, малята! В зимовому лісі, хоч здається, що все замерло, життя не припиняється. Які ж тварини мешкають у зимовому лісі? Хижаки – це лисиця, вовк та рись. Травоїдні – це заєць, косуля та лось. Гризуни – білки та миші полівки. Життя зайців взимку сповнене викликів, адже холод і нестача їжі змушують їх пристосовуватися до складних умов. Узимку зайці не впадають в сплячку, тому постійно шукають їжу. Основний раціон – це кора дерев, молоді гілки, суха трава та мох. Особливо вони полюбляють кору верби, осики та берези. Іноді зайці розгрібають сніг, щоб дістати залишки трави чи ягід. Зайці дуже швидкі та можуть бігати за швидкістю 60 км на годину, щоб втекти від хижаків. Вони залишають заплутані сліди на снігу, щоб збити ворога з пантелику. Узимку зайці не будують постійних нір, а ховаються в густих кущах, під поваленими деревами або у високих снігових заметах. Зайці переважно ведуть нічний спосіб життя, щоб уникати хижаків. Вдень вони відпочивають, а вночі шукають їжу. Життя лисиці взимку стає справжнім випробуванням, але вона добре приспособлена до холодів і вміє виживати навіть у найсуворіших умовах. Основна здобич лисиці взимку – це миші полівки, зайці, птахи та навіть залишки їжі більших хижаків. Лисиця відома своєю мишковкою. Вона ловить мишей під снігом, прислухаючись до найменшого шуму. Коли вона чує мишку, стрибає вгору і різко падає в сніг лапами вперед. Зазвичай лисиці не будують нових нір взимку, а використовують старі нори або ховаються в густих кущах і під деревами. Барліг – тепле і сухе місце, де лисиця може відпочивати після полювання. Лисиці – нічні мисливці. Вони шукають їжу вночі, а вдень ховаються і відпочивають. Лисиця дуже розумна і обережна. Вона часто заплутує сліди, щоб уникнути хижаків і мисливців. Взимку лисиця може проходити десятки кілометрів у пошуках їжі. У кінці зими, в лютому, у лисиць починається шлюбний період, і навесні вони виводять своїх лисенят.
Життя лосів взимку. Холод і глибокий сніг ускладнюють пошук їжі, але ці величні тварини добре пристосовані до таких умов. Узимку лосі змушені переходити на грубу рослинну їжу – кору дерев, гілки верби, осики, сосни та ялини. Вони можуть діставати їжу з-під снігу, але в основному їдять гілки й кору дерев. За день дорослий лось може з'їсти до 15 кілограмів їжі. Взимку лосі часто тримаються в лісах біля боліт або річок, де легше знайти їжу. У сніжні зими вони утворюють так звані лосьові стежки, щоб було легше пересуватися. Головними ворогами лося взимку є вовки. Вовки часто полюють на молодих або ослаблених тварин. Щоб захиститися, лось може вступити в бій. Його сильні копита здатні задавати серйозних ударів. Молоді лосі, народжені навесні, до зими вже стають дорослими і міцними, але все ще залишаються поруч із матір'ю, яка їх захищає та вчить виживати. Лосі не впадають в сплячку, а залишаються активними всю зиму, переважно ведуть денний спосіб життя. Польові миші взимку ведуть приховане, але досить активне життя. Попри холод і сніг, ці маленькі тваринки пристосувалися до суворих умов і продовжують шукати їжу та облаштовувати свої домівки. Польові миші живуть у підсніжному шарі, який утворюється між землею і сніговим покривом. Це місце захищає їх від холоду та хижаків. Їхні нори мають кілька ходів, комори для запасів і тепле гніздо, вистелене сухою травою. Узимку миші харчуються насінням, залишками сухої трави, корінцями та навіть корою молодих дерев. Вони роблять запаси ще восени, ховаючи насіння в спеціальних коморах. Польові миші залишаються активними протягом усієї зими. Вони бігають у своїх підсніжних тунелях у пошуках їжі, але майже не виходять на поверхню. Завдяки невеликому розміру і теплим коридорам вони легко пересуваються навіть під товстим шаром снігу. Лисиці, сови, ласки та інші хижаки – головні вороги мишей взимку. Наприкінці зими польові миші починають активно готуватися до нового сезону, шукаючи партнера для створення сім'ї. Навесні в них з'являються малята. Дякую за увагу. До побачення!